керівництво України змушене гратися в ці дипломатичні ігри, а, хоча це е, насправді не веде до розв'язання проблеми і тим більше до якогось там мирного договору, яким е, просто маскують е, примус нас до капітуляції. Тому я думаю, що це е, не відбудеться, оскільки всі ті речі, які от зараз з'являються в медіа, їх не треба сприймати як за чисту монету. Це можуть бути елементи такого політико-психологічного тиску. От. Не треба мати ілюзій щодо західних засобів масової інформації, що вони якби так апріорі такі чесні, правдиві, відкриті, тобто там теж робляться свої маніпуляції. От, і в цьому плані треба пам'ятати одне, що е, коли мова заходить про якісь ось такі от там поступки територіями, якісь обміни територіями і так далі, здійснюється тиск на політичне керівництво країни, тут і неважливо навіть України чи будь-якої іншої країни. Тобто такі е, угоди є юридично нікчемними і не можуть бути виконані. А, і більше того, не можуть бути навіть прийняті до розгляду. Тому те, що йдуть там дипломатичні танці з бубнами, це одне, а як буде потім, це зовсім інше. І ми бачимо, що американська сторона, американський ще донедавна наш стратегічний партнер, ну, формально він таким продовжується лишатися, але він практично вже діє як спільник е, ворога Росії. От, е, е, той же самий Трамп зараз нервує, от, бо він вже висував неодноразово там різні ультимативні дати, коли там Україна мала погодитись і підписати. І от останнє це те, що було, що до Дня подяки нічого не відбулося, тепер черговий термін до Різдва, але він почувається себе також е, невпевненим, е, інакше не телефонував би е, прем'єру Британії Стармеру і президенту Франції Макрону з тим, щоб вони натиснули на Зеленського, і той там став щось підписувати. А Зеленський підписати нічого не може, тому що це не його компетенція, і він не є вождем України, як і Трамп не є вождем Америки. Це та турбулентність, яку потрібно пройти. Тим більше, що згідно Конституції України <laughs> ніхто не має таких повноважень, ні президент, ні, ні Верховна Рада окремо взята, ні уряд вирішувати питання зміни територіального устрою України, тим більше комусь щось віддавати чи щось на щось міняти. Себто, в крайньому випадку, це прерогатива всенародного референдуму. І, в принципі, як би там якимось Трампом, Путіним і же з ними не хотілося би вибити якийсь підпис від українського боку, я думаю, що вони чудово розуміють, тому і нервують, що це не матиме ніякої юридичної сили. І не сприйнято як в Україні, так і за межами України в Європі. Європейці теж чудово розуміють, що якщо раптом такий е- маневр російсько-американський вдасться, то далі піде суцільний перерозподіл світу і інші країни стануть розмінними монетами. Тому потрібно спокійніше все це сприймати, от, і якби дивитися на це з точки зору того, як не допустити цих от негативістських сценаріїв. У двадцять другому році, майже чотири роки тому назад, нам теж давали кілька днів, там, чи кілька тижнів, скільки ми зможемо вистояти. Ну, як бачите, чотири роки майже, от, і продовжуємо триматися, у нас просто немає іншого вибору. Інший вибір – це, в принципі, суцільний геноцид, смерть, от, і так далі. Тому, в принципі, про що б мова не йшла, але тим не менше, от коли звучать там фрази про те, що американці там припиняють допомогу і так далі, насправді вона не припинялася. Якщо ми візьмемо до уваги поведінку Трампа, його кульбіти, це не означає, що якби десь через якийсь проміжок часу, якщо цей курс буде продовжено, то вона не може бути зупинена. Так, він здатний на це. Але, знову ж таки, він не, не може не реагувати на суспільні настрої в Сполучених Штатах в контексті наступних проміжних виборів, які будуть вже за одинадцять місяців. От. Я думаю, що цим багато в чому пояснюється ось такий поспіх, що він хоче вирішити питання, ну, те, що там отримати Нобелівську премію, там його мрії вологі, це одне, а друге, це те, що він розуміє чудово, що йому потрібно зберегти нинішній статус-кво в американському конгресі, де республіканці мають більшість. А Україна, українське питання має потужну підтримку в американському середовищі, навіть в середовищі тих же республіканців. А інший чинник, який маємо враховувати, ось цей поспіх, він пов'язаний з тим, що є домовленість його з Сі Цзіньпіном, очільником Китаю, про візит до Пекіну у квітні місяці. От, і, так мовити, Трамп хоче прибути в Китай а, з козирною картою в рукаві, а саме російською козирною картою, що, мовляв, Росія на нашому американському боці.
А щоб здобути Росію на американському боці, ну от він займається торгівлею нами. Зараз ми бачимо цей такий відверто хамський тон, різні е, образи на адресу України і президента, і навіть уже не тільки йдуть з боку е, самого Трампа, але так само з боку членів його родини, мається на увазі е, його син Дональд Молодший. А це якраз і говорить про те, що насправді вони відчувають слабкість своєї позиції. Тому переходять на персоналії, переходять на рівень образ. Ну і, в принципі, тут потрібно витримати спокій. І ще одна особливість поведінки Трампа, ті, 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 хто його знають, то говорять, що він здає назад, коли відчуває опір. Коли опору немає, чи е, іде така пластилінова податливість, тоді він нахабніє і починає тиснути ще більше. От проявили податливість, пішли на ці переговори, на які не варто було йти, без чітких гарантій безпеки, що спочатку гарантії безпеки, а не якась цидука, яку нам е, пропонують. От, і щось там малюють, що це буде там по типу п'ятої статті е, е, договору НАТО і так далі. І зараз цю п'яту статтю <laughs> мало хто вірить, що вона може бути ефективно спрацьована. От, чи там розповіді про е, південно, про корейський варіант і так далі. Так корейський варіант пов'язаний з тим, що на території Південної Кореї американська військова присутність і ядерна парасолька. У нашому випадку про це мова не йде. Тому, як говориться, що спочатку потрібні питання вирішені бути гарантії безпеки і не на папері, типу Будапештський меморандум два, а реальні. А потім все решта. Але знову все решта, це не мається на увазі, що ми там віддамо росіянам свої території, вийдемо з укріпленого району на Донеччині, от, погодимося з тим, що вони зробили, що вписали вже порти, українські порти Азовського моря в реєстр портів Російської Федерації, там Азовське море зробили внутрішнім морем Росії і так далі. Ні, ці всі речі неприйнятні і ніколи не можуть бути прийняті. І немає ніяких там режимів, як що ну добре, е, ви де юре будете не визнавати, буде стан де-факто. Ну нема такого де юре де-факто. Раз втягнулися в цю, в ці переговорні ігрища разом з європейцями, то далі потрібно тримати е, позицію жорстку, і у випадку, коли, е, скажімо, буде е, ситуація або-або, чітко сказати, що ні, це неприйнятно. Так, буде нелегко, але нам не було нелегко. Але ми бачимо зараз мобілізацію і в Європі так само, тому що європейці зараз, вони жили десь ілюзіями у стилі Марка Рютте, генсека НАТО, який якби там всіляко улещував Трампа, і ми бачили, що це якби давало якийсь певний ефект, але тепер бачимо, що це абсолютно тимчасовий, сіюхвилинний ефект. А що зараз Трамп там сказав, що не будуть Сполучені Штати виходити з НАТО, а зараз з'являється законопроект, пропозиція в Сенаті про те, щоб Сполучені Штати вийшли з НАТО. І зрозуміло, що в нинішньому складі американського е, Конгресу нічого не може з'явитися просто так. Тобто очевидно, що на це вже є певне благословення з боку Білого дому. А отже, потрібно чітко вже уявляти собі, що в особі Сполучених Штатів в нинішній адміністрації ми маємо справу далеко не з дружньою нам країною. Тому не випадково, наприклад, остання новина буквально вчорашнього дня, це те, що данська розвідувальна служба віднесла Сполучені Штати, свого союзника по НАТО, до категорії, так би мовити, країни, яка містить, діяльність якої містить виклики для безпеки Королівства Данії. Вони прийшли нас вбити. А отже, а ми якби в наші плани не входить <laughs> бути мертвими. От. Тому нам залишається тільки одне, от, іншої альтернативи немає. Вижити, а вижити можна тільки продовжуючи боротьбу, концентруючи зусилля і наші, і європейські. От. І ми бачимо, що останнім часом, ну, звісно, от ситуація, в принципі, буде доволі показовою вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, коли буде Рада Європейського Союзу засідати і вирішувати питання і подальшої допомоги Україні. Я думаю, що там буде широкий порядок денний, тому що, по суті, стратегія національної безпеки, оприлюднена в Сполучених Штатах, вона якби Європи не бачить взагалі, не тільки як союзника, те, що ми називаємо трансатлантичне партнерство. Тобто просто Європа ігнорується. Є великі країни, от, ну, тобто Трамп тут просто е, такий же самий підхід має, як і Путін в Кремлі чи Сі Цзіньпін в е, Пекіні. Є великі країни, вони повинні свої питання вирішити, розмежувати сфери впливу, а інші країни повинні просто брати до уваги інтереси великих. І тоді, мовляв, всім буде добре. Ну, це якраз так, як і було перед Другою світовою війною. Наприклад, взяти ж цю епопею з Запорізькою атомною, яку намагались практично починаючи з двадцять другого року інтегрувати в російську енергосистему, запустити реактори, от, щоб вона не простоювала, там, щоб вона приносила гроші. Ну, нічого з цього не відбулося. Не відбулося ні в двадцять третьому році, ні в двадцять четвертому, ні в цьому році. Кожен рік перед Новим роком ставилось плану громадьо в Кремлі. От, але завдяки діям Сил оборони України так воно і залишилось, і залишається на папері. Так і тут буде те, що стосується там українського Приазов'я, от, портів. Ну, ми ж бачимо, як діють Сили оборони України по чорноморським портам зараз, та й той же Темрюк на Азовському узбережжі, от, рознесли газовий термінал. Тому до Бердянська теж черга дійде. Зараз з'являються нові ударні засоби в Сил оборони України. Тому те, що цей порт там функціонує, до того ж, як він функціонує? Ну, так як він функціонував в довоєнні часи, цього вже немає і не буде. От. По мірі появи більш потужних засобів ураження, цей порт буде рознесено вщент. От. Ну і на тому якби все закінчиться. От. Коли зможемо деокупувати ці території? Ну так, зрозуміло, що це не відбудеться завтра. От. Але е, в тому чи іншому вигляді не можуть прийматися ніякі е, варіанти, пов'язані з закріпленням, там, скажімо, російського статус-кво. Російський статус-кво тільки окупаційний, по-іншому бути не може. От. Від того, що там хтось визнав ці Д Н Р, Л Н Р, їхнє становище цих так званих суб'єктів чи там нових територій не покращилось. Абсолютно. Тому в даному випадку, коли там з боку Сполучених Штатів ведеться мова про можливість там пом'якшення санкцій проти Росії, там, чи, як говорять, що до повернення Росії в глобальну економіку, основні санкції проти Росії введені Європейським Союзом і країнами, членами Є С. Відносини Америки економічні з Росією, вони ніколи не вирізнялись великими обсягами торговельно-економічних зв'язків. Ми ж розуміємо чудово, що апетити Путіна, вони не обмежуються там, от як зараз, там, шматочком території Донеччини у вигляді там слов'янсько-краматорської агломерації там і навколо. Ні, це ж просто якби така е, казочка для Віткофа там, от, і так далі. Тобто вони не бачать Україну взагалі. Вони бачать Україну просто як територію, частиною Росії. Ніяких українців нема. Їх придумав там раніше, була у них версія австрійський генштаб часів там Австро-Угорщини. От. Тому все, це, це просто якби мова йде про тотальне знищення і державності, і ідентифікації нас як українців. Тому так чи інакше, те, що вони там вгризаються в якісь шматки території, от, то це не означає, що з цим хтось має погоджуватись. Так чи інакше, навіть якщо взяти там ситуацію, пов'язану, там, наприклад, з Грузією, коли в дві тисячі восьмому році було російське вторгнення в Грузію, то навіть зараз, коли має місце в Тбілісі абсолютно проросійський режим, от, тим не менше, Грузія ж не відмовилась від е, тих територій, які е, зараз знаходяться під російським контролем, мається на увазі Цхінвальський район, регіон, от, і так далі. Тому тут це є та межа, за яку не можна переступати. Тут мається на увазі погоджуватись на якісь там заради якогось там миру, який ми розуміємо, що е, попри там гучну назву, там мирна угода, там чи, чи мир, насправді за цим е, приховується е, спроба примусити нас до капітуляції. Тому е, за це не можна, е, по, е, як говорить, що мир в обмін на території, от, що ми вам мир, а ви нам території. Ну, ми ж розуміємо чудово, що ніякого миру не буде, тому що агресор якраз відчуває себе е, е, сильним, не тому, що він сильний сам по собі, а тому, що е, е, Захід, Європа виявились не сконсолідованими, а тим більше в умовах, по суті, американського зрадництва Заходу, коли найбільша країна е, Західного світу капітулювала. От, це один з парадоксів. А, до речі, якраз ультиматум, який пред'являв Кремль е, в двадцять першому році, в грудні, він тож відносився передусім до Заходу, до Сполучених Штатів, до НАТО. Тобто відома фраза, що НАТО, беріть манатки, убирайтесь на границю дев'яносто сьомого года. От. Він не до нас відноситься ультиматум. Ну, от як бачимо, що зрештою спрацювало так, що Сполучені Штати капітулювали першими. От. А нам залишається тільки одне – чинити далі спротив, і стратегічна мета незмінна – це звільнення е, і деокупація всіх захоплених ворогом територій, включаючи е, південь, схід України, Кримський півострів. Це все наше. Скільки десятків років ведуться переговори про мирний договір між Японією і Росією, раніше Радянським Союзом. Японія не відмовилась від тих клаптиків своїх північних територій а, у вигляді чотирьох малонаселених островів. Хоча, здавалось би, Японія без них спокійно себе може почувати, і вони, якби, їхня відсутність <laughs> не чинить ніяких проблем для японської економіки, розвитку Японії і так далі. Але є принципи, які є незмінними протягом поколінь. Змінилися багато поколінь японських політиків при владі, але вимога лишається незмінною і бачення незмінним. Це наші території, території е, Японії, які е, незаконно відторгнуті були в ході е, завершення Другої світової війни. Ось це приклади для нас. Ми не знаємо, скільки часу знадобиться для того, щоб повернути втрачені території. Але якби тут фактор часу е, це річ вторинна. Тобто ми не повинні е, нічого е, такого розмінювати, тому що це не просто території. Території вони не самі по собі існують. Це не Арктика і не Сахара, де безлюдні острови чи безлюдні велетенські простори. На цих територіях живуть люди. Тому якби це теж штучне розділення ось таке, там, типу, віддайте території, збережіть життя людей. Віддавши території, ми втратимо людей. І життя їхнє так само, і ми бачимо, що там відбувається. Тому так чи інакше нам своє робити. Битися за свою свободу і незалежність.